РОЗУМНА СИЛА на Волині буде брати участь у виборах 30 квітня, тому що це чергові вибори, які відбудуться на Волині. Вибори, в яких ми брали участь, були в грудні місяці, і саме в грудні місяці команда на Волині, яка представляла нас на виборах у об'єднаних територіальних громадах, показала яскравий і дуже хороший результат. У нас в громадах пройшли депутати, і вони сьогодні дуже ефективно працюють, тому що люди насправді вболівають за регіон, за сільську місцевість, де вони саме проживають. І дуже велике і важливо те, що вони сьогодні вже починають реалізовувати ті обіцянки, які вони говорили під час агітації на виборах. І дуже важливо те, що люди не просто починають реалізовувати свої обіцянки, а вони живуть тим, що потрібно громаді, що потрібно розвиватися і рухатися вперед. Це дуже важливий фактор.
Під час моєї діяльності, яка вже триває понад 3 місяці, я побачила в результаті депутатської діяльності, що мої односельці дуже гостро потребують змін в нашій державі. Це стосується і медицини, і доріг, освіти, і доступу до інформації. Я, як депутат, знаючи потреби простих людей, намагаюсь допомогти їм у вирішенні повсякденних проблем. На розвиток інфраструктури після об'єднання ми маємо від держави отримати 5 мільйонів гривень. Також, щоб зміцнити нашу інфраструктуру на місцевості, ми працюємо в напрямку подання проєктів до обласного та Державного фонду регіонального розвитку. З нього ми плануємо отримати в цьому році понад 2 мільйони гривень і залучити ці кошти для розвитку інфраструктури на місцевості.